Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Запряг сьогодні отакі коники до пари. Їду по сіно і вирішив зазняти таке відео таких робочих коників. Дивіться. Коники такі середнячок для роботи. Є вони на продажу. Можна і в парі. В парі буде бонус, знижка, якщо б пару брали. А якби брали поодинці, теж коні не є дорогі, ціни доступні. От вирішив зняти таке відео, їду по сіно і так хочу розказати, які коні є до роботи. Справа оце кінь вісім років. Кінь такий середняк. Я його запряг сьогодні перший раз до пари. Коні взагалі дали запрягтися все повністю. Не копаються ні, нічого, бо не раз є таке, якщо запрягати до пари, то трошки, трошки погано поводяться. А так зараз йдуть хоч би що. Їду помало, не спіша. І хочу вам тут таке показати такі, таких коників. То зліва кобила. Кобила молода, п'ять років. п'ять років кобилі. Теж є на продажу. Віста. О, по ями. Бо буде трясло. Вість. Теж така кобилка на продажу, п'ять років. Така середняк, спокійна дуже. Взагалі не знаю, що таке копнути, вкусити там, чи щуритися. Такого нема. Що той, що, що кінь, що кобила. Коні ходять на поєдинок, вони не є з пари. Вони взагалі кажуть, сьогодні перший раз запряжні до пари. А так, от вирішив вам таке відео зробити. Гоу. Дам трошки на траву, зараз стану, покажу, їх обійду спереду. Гоу, стій. Тр. Покажу вам. Вони пастися хочуть, але стояли, паслися, тільки забрав щойно з пасовиська. Сонце світить, не знаю, може добре не видно буде.
От кого би цікавили такі коники, телефонуйте. Номер буде в описі вказаний. Детальніше все розкажу по телефону. Отакі середняк коники для роботи. Зараз вже не дуже так є робота для коней, але на осінь, але ще таке обмін не цікавить, кажу відразу, бо зараз на зиму коні не потрібно, так роботи нема. Можемо і доставити, якщо десь недалеко. Коні знаходяться в Тернопільській області, в Підгаєцькому районі. Коники робочі. Кобила трохи нечиста, бо тарилася, витирилась. Кінь не тарився, кінь чистіший. Хочуть пастися, травичка молоденька, зараз такої трави вже так нема. Всюди повисухало все. Тут і так ще є що пасти. Кого би цікавили отакі коні, кажу, номер буде в описі, можете телефонувати, можемо і доставити, якщо недалеко. Беремо коні і, і на м'ясо. Можемо поміняти, але тільки на м'ясо, на руки не міняю. Якби щось мали, то можете телефонувати. Можемо і за худобу поміняти. Питань нема на що такого. Кінь трошки більше впитаніший від кобили. Грубший трохи. По висоті однакові. То, що він трохи більш впитаніший, але він старший. Вона молоденька. Їй якраз зараз має бути, їй навіть нема ще п'ять років, їй має бути п'ять років. Кобилі. Каже, коні не полощаться, ні нічого, коні спокійні. От кого би такі цікавило коники. Кажу, можемо і доставити. З горба дуже добре тримають, що то, що то. Назад, вперед. Як се каже, колгоспні коні. Роблять любу роботу. Оу, стій! Зараз на город зайдете. Я остав трошки по пасіці і зараз їдемо далі. Ще маємо їхати трохи далеко, аж на друге село по тюки. Ще трохи є що їхати. По сіну. Коні хоч зараз ще не потрібно, вони коні зараз пасуться. Ще, до... ще не забираємо до стайні, а скоро прийдеться, бо вже дощі, зимно.
А то раптом пару днів погоди і вже кажеш, далі дощі, то вже коні стануть, напевно, що до стайні підуть. От такі коні. Зерна зараз не бачу нічого, то щоб тільки пасуться. Гоу, щось там інькає. Перший раз сьогодні тільки їх запряг до пари. Так їздив на поєдинок, якби що комусь треба би було, когось би цікаво, то запряжу на поєдинок, покажу. А може і так, гоу, стій, трррр, ну. Дай йдете, трррр. Трави що ліпшої нема, чи що? Кажу, кого би цікавило, то запряжу, що чи коня, чи кобилу покажу, як йде, добре. Ціни, ціни не є дорогі, можете телефонувати. Гоу. Ще навіть може когось цікавить, ще є дуже добрий гарний жеребець на продажу. Вйо. Тут познімаю, ще покажу жеребця на продажу. Кого би цікавило, то можете телефонувати. Скину відео, покажу. Жеребець молодий, два роки минуло, але запряжний і все повністю. Може бути на поєдинок, може бути до пари, але жеребець, жеребець порідний, великий. Йде по великих конях. Віста. Будемо завершувати. От показав, як коні йдуть, що ями сильні, поїхав трохи скорше. Дорога стало неудобно самому знімати. Так що будемо завершувати відео. От такі коні. Є і великі коні, є і маленькі. Кого що цікавить, різні. Віста. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Отакі таке сьогодні наше відео. Всім дякую за увагу.